Не залишати наодинці із проблемами. У Хмельницькому опікуються людьми, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Цей чоловік просить не називати свого імені, але розповідає, уже близько року мешкає у відділенні нічного перебування при міському центрі соцпідтримки. Не продумаєш наперед, що може статися. Ось так сталося, що я тут вийшов. Ми нарушаємо порядку, підтримуємо порядок постійно. По черзі чергуємо. Мені 60 років, то умови для мене. Як не то, що відносне, а хороші умови. Відділення нічного перебування функціонує за кошти громади. Безпритульні особи з місць позбавлення волі та люди із соціально незахищених верст населення можуть безкоштовно переночувати, поїсти, помитися та проконсультуватися з лікарем. Коли людина до нас потрапляє, насамперед ми починаємо з нею працювати. Головне завдання це соціалізувати це і працевлаштування, допомога психолога, фахівців соціальної роботи. Так, в середньому, як я вже говорив, в нас проживають люди 6 місяців. Але як виняток, якщо ситуація не покращиться її життєво, ми продовжуємо цей термін. На шлях соціалізації уже ступила любов. Жінка проживає у соціальному центрі тривалий термін, але усіма силами намагається змінити власне життя. Зокрема, влаштувалася на роботу на ринку. Помагаю рибу пасувати, картошку висипати. Миримось, бо людей багато, люди різні. Як і щороку на осінньо зимовий період в установі облаштували стаціонарний пункт обігріву. Тут кожен, хто цього потребує, може отримати теплий одяг, засоби особистої гігієни та елементарно гарячий чай і обід. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал Перший Подільський.